І всім привіт! З вами я, Gaming BOOM, і це виживання в Майнкрафті. Погнали! Тут в серії в мене було три спроби записати при... привітствія. По планах в мене сьогодні зробити для оцих вот кутяр домік. І мені треба ще дерево. Чотири доски. Дуб є. Плітки є. Чи я без броньки? Я думаю, чому мене так дамажить? Я ж без броньки хожу, без щита. Цирк. Так. Палки. І ще палки. Так. Оп, оп, оп. І оп. Нормально, без штанів кожаних. Ну що, йдемо до верстачка? Стапе. Я хіба я давно не кушав. Яблуко треба буде зберегти, значить треба піти до пічки. Пожарти оце от все. Угольок я вже там поставив. То йдемо. Тоді спускаємось. Оп. Угу, угу. Так, першим ділом. Сюда тріску. Сюда тебе. Тут поки воно жариться. Все переробляю. Палки на з цього дерева. Добре. Хоп-хоп. І мені бажано ще на це все забор. І зробити ножниці, і зробити собі вже кроватку. Ще йду посплю. Тоді прийду, пострижу, піду збережу, поїм і буду займатися тим, що я попланував роль. І там в мене вже скінчилось. Поспати, бігти, а точніше йти.
Фух, ну, добре, що не тріснувся. Треба буде пізніше ці снопи позбирати. Оп, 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 оп. Стригти. Оп. На кроватку сто процентів хватить. А потім ще коврик. Пол. Шарачку ми ставимо. Забираємо рибку. Сало теж забираємо. Перш перекус з цим рибкою. А тоді вже салом, українським салом. Оп! Няу! Няу, няу, няу. І дай дай мене деревина. І п'ять шерсті. Тобто з одної аж три. І я планую, типу, зробити їм хатку для котиків. Десь недалечко. Угу, угу. Хай буде тут. Беру блоки і починаю ставити. Промах. Нічого сломаю. Тепер ставлю. І поки я сломаю. Вже зарано то поставив. Перше візьму такі і поставлю. Так. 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 Ні, отут зламати. Лучше два кутика. Оп-оп. Сюди ставлю полупліти. Сюди ставлю по блоку. Тепер полупліти треба зламати. І поки я ще сюди нічого не ставлю. Тепер мені треба стояти, стояти. Ідем. Ходіть.
Стій. Ладно, інший план. Чи пом... Оп. Сів. Угу, угу, мяу, мяу. І ти сідай. Потім я дістану бірки вас назву. Можете якось. Ладно, як хочете. Ставимо по блоку. Так і знав, що не вийде. То, що треба, а сюди ставлю заборчик. І міні-хатинка готова. І по планах мені ще треба таку зробити. Та серія буде коротенькою. А що мені вже здається, що не коротенькою. Так, сразу ставлю сюди заборчик. Сразу з нього ставлю так і так. Перейду до двох білих. Привіт, білок і біляха. Ходіть. Так, ходіть. До мене. Кс-кс-кс-кс-кс. О. Ти сиди. Кс-кс-кс-кс-кс. О. Який, який ти молодець. Сразу поняв, куди тобі. Ти щось чуть немножечко не понял. Оп, оп. Сюди ставлю. Два цих. Тепер, щоб красивенько було, я так от ставлю. Оп, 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 оп. І непогано, чуєте, виглядає. Але я ще б, знаєте, що додав? Так от. Оп. Оп. А та. Тепер так, так. Тепер оп, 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 оп. Тепер знов ступеньки. Ставлю оп, оп. Переходимо. Оп, оп. Так, що верхній сламати. Чик. О! Взагалі супер. На цьому, друзі, я вже буду закінчувати. Тому всім па-па! З вами був я, Геймербум.